До Борисполя повернулися бійці АТО. п'ятого червня їх зустріли в міській раді. Заступник міського голови Людмила Пасенко привітала бійців з поверненням додому та побажала якнайшвидше долучитися до мирного життя.
Саме завдяки вашій виконанню військового обов'язку, завдяки вашому патріотизму ми маємо можливість жити мирним життям.
Також Людмила Пасенко повідомила, що в Борисполі створений штаб правової та соціальної допомоги демобілізованим і учасникам АТО. Бійці можуть розраховувати в першу чергу на фінансову підтримку, попередньо написавши відповідну заяву, а вже сам розмір суми визначить Київська обласна державна адміністрація.
В нас в місті створений штаб допомоги правової, соціальної, саме демобілізованим і учасникам антитерористичної операції. Ви завжди можете прийти, написати заяви і на матеріальну підтримку, в першу чергу, на фінансову підтримку.
Секретар міської ради Володимир Пилипчук в першу чергу подякував батькам бійців АТО, без яких останні не змогли би захистити нашу батьківщину.
По-перше, я хотів би побажати сьогодні здоров'я вашим батькам за те, що вони виростили таких гарних діток, які сьогодні захищають нашу країну, і батьки можуть пишатися такими дітьми.
Розчулили воїнів вихованці творчої студії «Чебрець», продекламувавши вірші.
Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
А потім, через довгі-довгі терміни, постане нова юність, сильна, струнка, і навіть вчитель не зможе на самому звичайному уроці пояснити, що таке саме слово війна.
Подарували бійцям патріотичні футболки та картку із десятивідсотковою знижкою на усі товари Бориспільської комунальної аптеки. Крім того, секретар міської ради та заступник міського голови попросили воїнів у разі виникнення різних проблем, в тому числі і з працевлаштуванням, звертатися до міської ради. Володимир Гросов, Володимир Косинський. Новини, телеканал Бориспіль.